Можете представитися одразу?
Помічник судді Білоуса Алєксєєва Олена Андріївна.
Дуже приємно.
У вас була справа призначена на 11 липня. Ваша справа. Зараз потрібно На 11 липня, на 13 годину.
На 11 чи 15?
Ви є позивачем по цій справі.
Сьогодні прийшли По якій справі? Честі гідності?
Так.
Я отримав сьогодні повідомлення через Дію, що 15 липня я сьогодні прийшов тому.
А у нас по програмі є, і що ми повістку вам відправляли, а ви там відмовилися від отримання повістки.
Нічого не відмовлявся, нікого не слухайте.
І там ти.
Добре. Нікого не слухайте, нічого не відмовляюсь. Я ж зацікавлена особа, щоб розглянули справу. Доброго дня.
Ваша справа. У самому низу. Так. Там, де ви є позивачем, а відповідач Ярошенко Олександр.
Так. Так.
Все вірно?
Так.
У нас було декілька повісток, ми вас вже викликали.
Дивіться, те, що в мене скриньки, я завжди отримую. А те, що там вони там через пошту або ще якось.
Через пошту, дивіться. Бачите, на вас відправлялося.
Угу.
А тут написано відмовився.
Ну, як, ну де ж, ну як, вона самі написала, що відмовився, і все.
Ну, це Укрпошта.
Ні, щоб ви знали, повідомте судді, що ви зі мною спілкувалися, я це відео виклав обов'язково, що я нічого від чого він не відмовлявся.
Добре.
Я просто до мене ніхто не приходив. Вони мали принести до мене це.
А ми справу перенесли, якби. Ну, у зв'язку з тим, що ми отримали таке повідомлення.
Ну, оце робиться штучно, робиться для того, щоб потім я не зміг довести.
Давайте ми тоді вам зараз, так як ми справу перенесли, надамо повістку на наступну дату.
Окей, отлично, отлично.
Хорошо,
Окей.
Перенесли на 15 серпня, на 9 годину.
Добре. Просто судді по судді, що я був, якби, і все це якби не відповідає дійсності, що я від чогось там відмовлявся. Я ж навіть.
Що ви маєте бути присутні при розгляді Ви бажаєте і зацікавлені в цьому.
А вже ж, а вже ж. Я ж навіщо я позов робив тоді?
Ну так. Ну просто бачите, як повертаються повістки і зазначається. Я не знаю, що
Ну, я вбачаю, що це система робить так штучно, аби мене
не повідомили.
ну, обмежити, да, або що.
Ну, це я, чесно кажучи, ну я не знаю, так?
Дякую, дякую. Ми зараз наразі ми з'ясували це питання, якби. Повістку я отримую і з'явлюся обов'язково. Дякую. Ось так, бачите, суд насилає мені листа через пошту. Пошта мені його не приносить, а начебто чекає мене, а потім пише, що я не там не то, що не з'явився, а я, тобто, я прийшов і відмовився, вони пишуть. І таким чином у суді потім є можливість там, ну, без моєї присутності розглянути або взагалі закрити цю справу, розумієте? Ось так працює система. Тож продовжуємо боротися з цією гнилою системою. Але разом нам буде легше. Харі Крішна.